Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Український оборонно-промисловий комплекс розробив ракету-дрон «Паляниця», яку вже застосовують. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін розповів, що двадцять четвертого серпня нова зброя вперше успішно застосована. Також цю інформацію підтвердив президент України Володимир Зеленський. Вона уразила військовий об'єкт ворога на тимчасово окупованій території, розповів Олександр Камишін. За словами міністра, «Паляниця» – це дрон і одночасно ракета, яка за своїми тактико-технічними характеристиками підпадає під обидва визначення. Оборонно-промисловий комплекс може нарощувати виробництво нового виробу для ударів по російських військових об'єктах. Ракет, дронів ставатиме більше, як вже стало більше далекобійних ударних дронів, результати роботи яких ми бачимо майже щодня, розповів Олександр Камишін. Паляниця є маневровим безпілотником, який отримав реактивний двигун та потужну бойову частину. Загалом на розробку було витрачено півтора року, що в рамках війни є дуже швидко. Через секретність виробу характеристики нової далекобійної зброї не повідомляються, але зазначається, що в межах дії цієї ракети знаходиться понад два десятки ворожих аеродромів. Запуск паляниці відбувається з землі, а для досягнення великої дальності дрон-ракета оснащений турбореактивним двигуном, що в теорії дозволяє регулювати тягу для досягнення найекономнішої швидкості польоту. Окрім аеродромів, Україна також зможе завдавати удари по військовим частинам, нафтопереробним заводам, базам зберігання нафти, стаціонарним радіолокаційним комплексам тощо. Окремо зазначається, що вартість нового виробу є значно меншою, ніж його аналогів, і окрім того, наразі тривають роботи зі зменшення вартості виробництва шляхом використання альтернативних матеріалів. Завдяки такому підходу це дозволить розгорнути масове виробництво ракет та посилити далекобійний ударний потенціал України у цій війні та у майбутньому. Варто зазначити, що у ніч на суботу двадцять четвертого серпня у Воронезькій області після ударів вибухнув склад з боєприпасами. Перед ударом у небі чули звук реактивного двигуна від невстановленого авіаційного апарату, який летів у бік російських об'єктів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.